По шість з половиною тисяч виплата дітям. Саме в грудні місяці буде така виплата, ми вже це розбирали, але є доповнення. Ще одні категорії дітей хочуть надати відповідну допомогу. Вітаю вас, дорогі глядачі, це канал Гарних новин, я, Олександр Дубровський, вам розповідаю. Тож, знаємо усі, так, хто не знає, то кажу, що в цьому місяці уряд анонсував виплату на дітей по шість з половиною тисяч малозабезпеченим, по шість з половиною тисяч дітям внутрішньо переміщених осіб і по шість з половиною тисяч внутрішньо переміщеним особам першої, е, з інвалідністю першої групи, вибачаюсь, е, навіть якщо вони не діти. Плюс додатково по тисячі гривень до Дня Святого Миколая е, дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування, які проживають в сім'ях е, опікунів чи піклувальників. Ці виплати будуть нараховані автоматично і виплачені діткам протягом грудня місяця до двадцятих чисел. І ніяких заяв додаткових подавати не потрібно, вся ця інформація в Мінсоці є. Але додатково е, депутат Гончаренко звернувся до уряду, щоб внести в цю категорію дітей з багатодітних сімей без зауваження їхнього статусу забезпечення, тобто не враховуючи їхні витрати, доходи, тобто усім дітям з багатодітних сімей, щоб також виплатити по шість з половиною тисяч. Відповідне звернення взяв на опрацювання уряд. Очікуємо на результат. Я особисто очікую на позитивний результат, тому що я також являюся батьком трьох діток і цих дев'ятнадцять з половиною тисяч, бо на кожну, на кожну дитину буде по шість п'ятсот. Тобто, якщо в сім'ї декілька дітей, то на кожну з них. дев'ятнадцять тисяч мені точно зайвими не були, плюс по тисячі єПідтримки, да, на сім'ю це п'ять тисяч, та й ну, доволі така непогана допомога від держави. Тож, очікуємо на результат. Це канал Гарних новин. Якщо хочете знати усі гарні новини, то долучайтеся. Також кнопочка підписатись під відео активна. Вподобайку, якщо вам подобаються гарні новини, які відбуваються в Україні. Розбираємось разом.